Слава Ісусу Христу! Дивимося свято Вхід Господній в Єрусалим, тобто Квітна неділя. Устав, очевидно, стосується самої неділі, там так само антифони йдуть святкові квітної неділі. Отже, дивимося тропарі, співаємо Три святе, прокимен, Алелуя, причасний свято. От. А, так, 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 після входу, отже, все загальне Воскресіння, тобто тропар, тропар квітної неділі входу, після малого входу мається на увазі тропар входу в Єрусалим, так? Далі, слава також квітної неділі, нині кондак свята. Тоді три святе. Я чому говорив про три святе, бо в Лазареву суботу ми співаємо «Вищого Христа хрестилися». Цікаво, чому це? Тому що в цей час традиційно хрестили багато тих катехуменів, так, які готувалися до хрещення. Отже, переходимо відразу до тропарів. Спільне воскресіння перед Твоїми страстями запевняючи, з мертвих воздвигнути Лазаря Христе Боже, тим то й ми, як отроки знамена перемоги носячи, Тобі, переможцеві смерті, воскликуємо. Осана вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, погребавши себе разом з Тобою через хрещення, Христе Боже наш, сподобилися ми безсмертного життя через Твоє воскресіння. І заспівуючи, кличемо Осана вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На престолі, на небі, на жереп'яті, на землі Тебе носять, Христе Боже, ангелів хваління, дітей оспівання прийняв Ти. Вони кликали до Тебе, благословений Ти, що йдеш Адама призвати. І прокимен. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам. Отже, так просто. Ще раз і ще раз запрошуємо, якщо хто хоче поглибити свої знання з церковного співу, щоп'ятниці маємо такі лекції о двадцятій нуль нуль на Патреоні є посилання. Це повністю безкоштовні лекції, так що, хто би хотів вчитися, запрошуємо. Слава Ісусу Христу!